Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобаєчку, написати будь-який коментар, а також, звісно ж, дякую тим, хто підписується на даний канал. У нас сьогодні з вами, буквально в двох словах, трішечки лудочки, якої саме непохитний DEFENDER, всі знають даний івент, там можна назбирати 20 прапорців і відкрити 20 контів, де там може випасти сертифікат на дефендерів, може випасти сам танк і, коротше, ще там інші приколи. Тому сьогодні саме такий контент буде, звісно ж, я трішки піднакопичив ці прапорці, але, чесно скажу, останні три взяв за золото, не витримав просто. Я оце якраз перед відосом типу грав, просто нервова система випала із чату, я не витримав просто того. Тому просто докупив, аби зробити вам контентик. Також хотів би, до речі, окрім всього, подякувати спонсорам каналу, ті, хто на стрімах кидають донати, дякую вам величезно, дядьки, дівчата. Якщо ти, до речі, хочеш стати спонсором, можеш підтримати, оформивши спонсорство по посиланню в описі до цього відео є, або ж, звісно, біля кнопочки підписатися, там є спонсорувати. Це для тих, звісно, хто має якусь копійку і хоче подякувати, скажімо так. Все, не буду вас затримувати, смачного перегляду і дивіться. Так, ну що, давайте трішки повідкриваємо. Непохитний DEFENDER, 20 штук. Що нам тут може випасти? Контейнер непохитний DEFENDER. Дивимося. Нам випасти може Churchill W, в мене його немає, тому я збирав на конти, аби, можливо, з контів його забрати. По-моєму, він ще тут дається. Да, він дається тут гарантовано, якщо ти відкриєш 20 контів. Так що ми його гарантовано отримаємо. Не хотів я потіти в сам танчик, типу за 8, типу краще повідкривати. Тут є можливість відкрити контейнер захисники, він може випасти. Вісикс це таке, і DEFENDER саме, як я розумію, це що таке DEFENDER? А, це камуфляж на нього випадає. Все, я зрозумів. Я зрозумів. Коротше, цікаво, тут тільки контейнер захисники, де може випасти танчик. Все, я зрозумів. Відсоток 2, контейнер захисники 5. Якось так. Все, пігнали, коротше, відкривати. Трішки вам контенту сьогодні. Ну а що, початок тижня, треба, каже, навалить контентику вам. Такс. Ну, тут поки нічого. Дякую велике. Далі. Цікаво, чи випаде хоч один контейнер. Боже, по 3 нагороди дає. КФ. КФ! Сюди, давай, давай, 3. Є, бум, клас. 3 є, оце класно. Оце я й хотів. 3 нагороди, це прям імба. Люта імба. Угу.
Так, пігнали далі відкривати. Знов три, та що таке? Пігнали. Десь мене намахують, не можу зрозуміти де. От, типу, от у мене, по-моєму, і бустерів багато, і іксів. По-моєму. Ікси, по-моєму, мені не треба. О, це класне відкриття. Ні, я думав, я може хоч компенсую його зможу отримати. Ні. Це нічого не йде мови навіть про це. Камуфляж АЦ. Класно, типу. Камо, яким я не буду користуватися. Ні, ну я тут думав, зараз буде бем, один випаде, потім другий випаде, каже. І потім такий контейнер ще випаде. І я такий, вау, стільки контенту. Да. Ну, камуфляж випав, це вже добре. Насправді дуже добре, тому що було б прикольно, якби вибив танк, там <laughs> гарантовано, а камуфляж би не було. Це було би трішки, да, не дуже файно. Ай, боже, 7 контів залишилося, це жесть. Так ми його ще гарантовано отримаємо. Це виходить компенс в 1750 буде. До речі, даний танк продається за 500 золота. Чого я скріна не зробив? Чого? Я хотів скріна зробити. Чого воно випало? Ну, ладно, добре, ще раз зробимо. Ну, це прикольно. Добре, отримали танк, отримали каму. Ще контейнер захисники треба. <laughs> Давай, контейнер захисники до всього ще. Та ну що таке? Ну, в принципі, я вже довольний. От добре, що він випав до. От, типу, я це і хотів, щоб хоча б отримати якусь компенсу і окупитися. Бо я... О, та ти що, каже, як по заказу? Ха? Як по заказу, тупо. Те випало. Ну, да, щось якось каже. <laughs> Три бустера, три... Щось якось десь намахали, не розумію де. Ладно. І ладно, помовчу. Напишіть, до речі, в коментарях, що вам дропнулося. Оу! Камуфляж АЦ. Та що ж ти так мене лякаєш? Я думав, зараз мені як дропнеться щось файне.
Та ладно, да, гарантований Черчилль випав. Ще раз. Сюди на базу. Так, ну 1750 компенси. Не сказав би, що я в якомусь плюсі. Типу, бо я витратив десь. Ну, коротше, типу, я просто в нуль вийшов. Ну, я думаю, можливо, блін, ну я все навряд чи заберу 6 днів грати. Тобто, я думаю, що буде, мабуть, моментик з медальйоном ми заберемо гарантовано, а потім якось так. Ну, бо треба, до речі, на ньому майстра буде взяти. Так, а де він? Це в нас що він? Британський, да? Правильно я розумію? Британський. Ось він є. Гарненький такий. Ну, будемо брати на нього, скоріше за все, майстрючка. Ну, ось такий контентик вийшов. Можете написати, що дропнулося вам. Бо, як на мене, типу, випало, в принципі, все те, що я й хотів. Ну і нормально, начебто. Начебто і в окуп трішки пішов. Тому дякую. Не забудьте про вподобайку, коментар і зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!